Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя, і ми граємо в Horizon, продовжуємо історію Елой. Тож, минулого разу ми відвідали могилу Роста. Було трошечки сумно, ми також дещо відкрили, тому якщо ви не бачили попереднє відео, що ми такого цікавого знайшли, посилання буде під низом, тож обов'язково подивіться. А сьогодні ми вже вийшли за межі обіймів. Ну, не зовсім через браму, але суть зрозуміла. Я трошки почала проходити, тут у нас є крамар, багаття, я вже все зберіглася, продала те, що хотіла. У нас є поряд нове завдання, і на шляху у нас оці бігуни. Тож, давайте спершу поговоримо з цією людиною. Він, коли я підходила, Елой сказала трупи. Тому, ану, давайте <laughs> залутаємо. Металеві уламки нам завжди потрібні. Це наша валюта. Буквально. Що ж трапилося, Ніл?
There's danger ahead, girl.
Попереду небезпечно, дівчинко.
Danger for you, Outlander.
Небезпечно для тебе, чужинцю, це земля
This is Nora.
Yes, yes, yes.
Нора. Так, так, заборона, проникнення, болісна смерть, дивна ця фраза «болісна смерть».
Trespass is forbidden on pain of death. Strange phrase, pain of death. See? This one's in no pain at all.
Бачиш, цьому зовсім не боляче.
Who is he?
Хто це?
A thief, slaver, a killer.
Злодієм, негідником, убивцею, так називають чесних головорізів.
The kind that give honest killers a bad name.
Варл казав мені, що дорогою мене може підстерігати
Varl told me there would be bandit ambushes on the road.
Well, it's not all good news.
засідка.
They don't always come to you.
Ну, спірно воно все. Вони не завжди приходять до тебе.
Most dig out a camp and there they'll sit like spoiled meat.
Більшість стають табором і висиджуються там, наче хробаки на гнилому м'ясі.
Unless someone does something about it.
Якщо тільки хтось не зробить щось із ними.
I like you.
Ти мені подобаєшся.
Follow the trail of smoke on the other side of the ruins.
Іди по сліду диму, по той бік руїн, я буду там.
I'll be there.
Табір бандитів, спрага диявола. Так, у нас якийсь табори бандитів. Ну, слухайте, рівень сім, то давайте виконаємо. п'ять тисяч досвіду на дорозі не валяються. Але перш ніж я це відмічу, я все ж таки хочу дещо зробити. Я дізналася, мій візор уловив якийсь сигнал.
My focus is picking up some kind of signal.
Можливо, я зможу його просканувати.
Maybe I can scan it.
Сигнал? Чекайте, який сигнал? Я взагалі казала про те, що якщо я правильно вичитала, то оці туторіали, там, ниткомет, треба відмітити, що саме ви проходите, і тільки потім виконувати, бо інакше воно не зараховується. І якщо це так, це жесть. Ладно, давайте, візор. У нас, до речі, якісь тут руїни. Так, слухайте, тут руїни такі кам'яні непогані, ну явно не як будують оці. Так, що у нас за сигнал? Невідомий сигнал. Триває передача.
М-м- звідки він іде?
Signal.
Слухайте, а цікаво. Ну, дивіться, скільки всього тут не розвідано. Отут явно щось може бути. Оце я не знаю, що це за символ, я ще не дивилася на карті. Так, о, спрага диявола. Дов... Новий довгоший, що? А, дослідіть джерело сигналу. Довгошия? Довгошия? Ого. Так, ну, ні. Давайте спершу туторіал. Я маю його виконати.
Those ruins.
Бо я хочу свій досвід. А це easy робиться взагалі. Ну дивіться, три тисячі досвіду на дорозі.
That must be Devil's Thirst. The city of the metal gods.
Ой, ой-ой-ой.
Of the metal world.
Я прослухала, що казала Елой. Але попереду у нас оцей. Так, мені трошечки лівіше, і там мають бути оці коники. А мені коники підійдуть? А, може підійдуть. А ну давайте спробуємо. Давай, переходь. Так, воно зараховує, слухайте. А, це я підкорюю. Так, а слухайте, я можу його осідлати? Прикольно. Дозорець. Перезарядження, підкорення. Нічого собі. Давайте зараз пройдемося, а ти, може, трошки побіжиш? Взагалі, де ми знаходимося? Вінець матері попереду десь. Ага, ось у нас ще ці коники. Слухай, конику, стривай.
I think I'm in the clear.
Давай, назад ступай. Назад, давай, розвертайся. Іди. Куди ти йдеш? Іди до мене. Давай, спускайся. Спускайся сюди, будь ласочка. Давай. Ні. Ти нормальний? В сенсі? Він просто перестрибнув. А він, а, він не перепригне.
Out of range.
Давай, давайте, ідіть до мене сюди. Тільки сюди до мене. Два і... А в сенсі, вони ж вдвох. Боєприпаси скінчилися. Нарешті, Боже, дивіться, воно виконалося. Так? Боже, все було просто. Я не знала, як це виконати. Ладно, давайте одразу виконуємо тоді оце ще. Ідіть сюди, давайте. О! Я не підсвітила. Чорт, я нитку дарма використала.
Один є. Два є. Окей, ладно. Два є. А що? А, ось третій. Давай, іди до мене сюди, ти. Я тебе заманю до себе. Іди, іди до мене. Іди сюди. Та не стрілятися іди. А він... А що ти? Та, слухайте, а ти не хочеш до мене прийти? Давай, вріжся сюди. Вріжся. Давай, давай, давай. Трошечки до мене. Ой, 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 ой. Ну давай, чуть-чуть тобі треба всього лише. Задінь цю штуку. Боляче? Ладно, давайте цього прибираємо. Я зараз всі ці використаю просто. Та не стріляй по мені, іди сюди краще. А, я виконала вже? Тю. А я тут стільки часу витрачаю, я думала, я не виконала. Тю. Так можна лутати тоді лут. Давай, Елой, переходимо. Ми вже всіх страшних повбивали, начебто. Тоді зараз швиденько залутаємося. І дивіться, якщо ми по мапі дивимося вліво, у нас сюди тут місце бійні, у нас тут якесь поселення, Крамару. У нас ось тут є яка ще штука. Ось тут завдання спрага диявола. Тож, у мене є пропозиція. М-м, можливо, давайте, давайте. А як ми зробимо? Я навіть не знаю. Мені сюди зараз простіше пробігтись. Можливо, ми сюди пробіжимося. Потім уже на спрагу диявола побіжимо. Так, а де ота локація? А, ось вона. Ну, вона десь поблизу. Я просто не розумію, що це таке. Це схоже на залишки від башні. Ой. А, мені прям сюди. Цікаво, що там унизу. Ну, я так, звісно, нормально <laughs> впала. Це печера чи що? А, це, це реально печера. Оу, оу, оу. Так, слухайте, зараз у мене тут Елой впаде, так. Повиснути? А я зможу? А, тут прикольно. Так, ми можемо спуститися, це дуже добре.
Е, але далі що робити? Тут водичка. Я можу тут застрибнути? О, нормально. Слухайте, а що це за печера така? О, це ще одна штука, яку я до цього теж вже знаходила. Металева квітка ця.
They're scanning for me.
А що тут далі? Так, металева квітка два з тридцяти. Набір один, два, три. Ух ти. Так, незвідано, незвідано. Прадавня чаша, листівка. Нотатник. Так, це знахідки. Знахідки доповнення. Каталог машин, носії даних. Слухайте, а я ж знаходила ще цей, ем, оці всякі штуки, як вони, годинник і так далі. А де воно і що мені з цим робити? Чи воно кудись мені впало? А ні, ось воно, дивіться, прадавні дзвони. Це просто мені продати це? А, продаж за металеві уламки, ну так, походу. Треба буде до крамаря тоді дійти. Але давайте ми пройдемося. Мені цікаво, що тут в печері цій.
This isn't a cave.
І воно щось світиться.
It's a ruin.
Це не печера, це руїни. Ну, так, до речі. Треба зараз ми виліземо і візор включити. Дивіться, ящик припасів. О, голозамок. Ще один вузол даних.
I think the old ones used numbers like this to indicate time.
Так, а тут нічого такого не було. Давайте пройдемося і зараз будемо щось сканувати. Так. Голозамок. А, стоп, а де голозамок був? Я щось заплуталася. А, оце, типу, далі. А, я сюди потрапити ще маю якимось чином. А як? Так, ладно, тут варіант щось мені... Хм. А як сюди потрапити? <laughs> Так, ось цей голозамок.
Red light.
Ага, червоне світло я не пройду.
I'm not getting in.
Ну, логічно, що ти не пройдеш. Вибухостійкі, добре захищені, герметичність збережена. Так, голозамок, інтерфейс недоступний. Чому мені здається, що це... Так, вузол даних, захисний порт шифрування. А я можу сюди підійти?
Haven't seen one of these since I was a little kid.
Ще з дитинства не бачила такого. Ні. А це що? тисяча двісті, тисяча п'ятсот, тисяча вісімсот. А я ніяк не можу взаємодіяти з тим? Ні, можу оглянути.
These devices are missing power cells.
У цих пристроях не вистачає елементів живлення.
I'll have to find power cells to get these to work.
Потрібно знайти елементи живлення, щоб воно запрацювало. У нас якесь завдання. Відновіть живлення дверей. А я знаю, як це зробити? Ви що? Побічні квести. Ну так, сайт. Прадавня зброярня.
Це, звісно, все класно, але... А! Воно показує карту під низом бункер? А як, типу, вищий level? Так, два, один, нуль. Так, слухайте, це я на другому рівні під землею? Page. Ага, отам, де я стрибала, і це вже мапа аж прямо ця. Ага, все, так, ладно, це зрозуміло. Але все ж таки. Відновити. То я там знаю. А, можна підсвітити чи ні? Двері бункеру. Я просто ні з чим не можу взаємодіяти. Там якісь скриньки. Давайте підсвітимо завдання. Чи я взагалі це зможу зробити, чи ні? Побічне. Давайте відслідковувати. Що воно мені пропонує? Зберіть елементи живлення. Це, звісно, дуже класно, ви придумали, а я там знаю, як їх <laughs> збирати. Може, їх можна виготовити якось чи ні? Елементи живлення, а у мене не було ніяких, так, елементів живлення. М-м- Елой. Ми ось тут під землею. Спрага диявола, поговоріть з Нілом. Елементи живлення. Щось мені підказує, то ми... Збер... Ні, ну воно каже зберіть. Зберіть. Їх зібрати, чи як зібрати, типу створити? Боєприпаси, місткість. Це виготовлення. Ну, до речі, так, це ж виготовлення. Місткість, пастки зілля. Хм. Ну, дуже цікаво. Ладно, давайте ми тут зупинятися не будемо. Ми сюди повернемося, можливо. Але поки що побачимо. Так, ну принаймні я тепер розумію, що це за символи, бункер, і у нас отут ще було руїни. Тобто це якась печера, там же ми були в печері якраз. От, ми тоді залишимо, розбиратися поки що не буде, я не розумію, де шукати це, можливо, ми десь, коли будемо щось робити, знайдемо. А, а поки що, я думаю, ми сюди підемо, збережемося, і нам треба оцей сигнал довгоший, спрага диявола якось розвідати. Тому давайте пробувати, що побіжимо туди і якраз подивимося.
My focus is receiving another signal.
Мій візор уловив ще один сигнал. Так, стоп. Ще один сигнал. Ну, це не то. А де сигнал уловив? Мені треба не так відмітити оце, <laughs> і буде зрозуміло. Так, це швидчак, це нормально.
Ладно, давайте прибираємо візор. Він мені заважає. Дивіться, це руїни. Це тут, походу, щось було побудовано. І оті якраз кам'янисті, які я вже бачила. Чи це, можливо, я з іншої сторони їх бачила? Але ладно, давайте. Нам треба туди якось попасти. Швидчак. Так, ем... я бачу один-два, які ходять. До речі, полікуватись взагалі Елой би не завадило спершу. Але то таке. Давайте подивимось. Можливо, в мене є якісь скриньки, де я можу ці ресурси корисні для себе. Так, зцілення це ні. Кряжовина. А можна щось? Дріт? Для чого мені дріт треба? Буде вибухова пастка. Ладно. Давайте пробувати тоді на стелсі проходити сюди і роздивлятися будемо. Ну, тут є сходи. Може, ми по ним якось тихенько зможемо пробратися тут. Ой, хтось мене позаду помітив, але начебто не сильно. Угу. Ну, якщо я буду так плескати, то мене помітять.
I can get out of this.
Так, виявлено щось там диявола. А, спрага диявола. Так, ладно, мені треба до вогника спершу. Виявлено багаття. Та, ну та, дивіться, це реально, де я вже ближче до сигналу, руїни старого міста.
I must be closing in on the signal.
Тому що вони кам'яні, металеві. Це ми бачимо. Ем, так, наскільки я правильно зрозуміла гру, то біля багаття зазвичай немає ворогів. Тому це має бути... Що, що це?
Tallneck.
Так, збереж... збереглися.
The signal must be coming from his head.
Чекайте, чекайте. Хоча не показує, що у нього є оцей зір, який дивиться на мене. Що це? А мені туди треба? Застрибніть на спину довгошия. Що? Ви що, прикалуєтесь? Яким чином? Так, ладно, давайте.
М. Так, він же тут, по ідеї, має проходити, так? Ану, візор. Візор, що мені? Переглянути нотатник. Це дуже класно. А можна мені як його маршрут? Нотатник ми не перевірили. Ладно. Так, каталог машин. Це типу... Ага, оці всякі різні. Що це? А, одержима машина. Прикольно. Оце. Довгоший. Підкорення псі. Слабкість. Ладно. Окей. Там у нас хтось ще є. А чого я не можу цього? Маршрут я хочу його, наприклад. Натисніть G. Та мені треба оцей маршрут. Ну він начебто завертає, він по колу буде ходити. Так, візор треба перебрати. Тоді давайте поближче. Застрибнути на його шию. Господи. М-м, щось мені підказує, що мені треба якось забратися кудись сюди на оці руїни, на гору. До речі, це ж спрага диявола. Пам'ятаєте, я казала, що мені це нагадує ніби трошечки розвалені багатоповерхівки. Мені здається, це вони і є реально. Тому що от висока яка. І все в деревах вже, ладно. Десь тут оці ще противні. М-м, так, ладно. Треба... О, бачу, бачу, бачу. Стоп, синеньке щось ходить. М-м, треба якось обережно, я не знаю, куди мені. Треба всередину зайти і подивитися, де, вон... де я можу зайти. Я одного тільки що бачила на якомусь поверсі. М-м, так, знаєте, що я хочу зробити? Я хочу поставити собі трошечки, ну, як не собі, а для них пастку. Я ж то можу проходити і так. А чого земля тряслася? А, ой, ой, ого. Мені треба кудись якось застрибнути до нього. Треба а, на верхній поверх. Можливо, мені аж туди треба? Давайте.
I'm ready. Gotta be.
А, все, вогник є, так? тринадцятий level. Прекрасно. Так. Одного ми знищили. Тут ще хтось є чи ні? А, є, ой. Давай, помирай. Ще хтось є, чорт візьми. Ой. Так, а давайте ми трошки отак в безпечну зону для себе. Все. Ай, господи.
О. Добре. Давайте обшукаємо швиденько всіх. Дощ пішов. Ого, прикольно. Дозорець. Ну, поки що я не бачу, щоб за мною хтось слідкував. І туман якийсь, слухайте, нічого собі. Ага, я перепрошую, як мені дивитися? Я не бачу ні чорта. Так, ну це іде кудись вгору. Тобто мені все одно кудись сюди вгору треба. Добре. Добре, добре. Так. Ам...
I think I can leap onto the Tallneck from here.
Звідси я можу застрибнути? Серйозно? Я думала, мені туди, я хотіла б... Ну ладно, давайте спробуємо. Я не знаю, чи... Куди мені <laughs> застрибнути? Ну він не прям що дуже високо. А куди я маю застрибнути? На оцю штуку? Реально?
Made it.
Ого.
Now to climb up to its head.
Окей, ладно, значить ми по оцим штукам, як я і думала. Бо вони єдині, які такі виглядають щось, принаймні, схоже, що Елой може триматися.
The War Chief Sona went after the killers during
Підкоріть довгошия. Та щоб я знала, як мені... Дайте мені вибратися спершу. Так, окей. Підкорити? А, все.
Easy there. This shouldn't take long.
Це не займе багато часу, спокійно. Давайте, прикольно. Це мапа чи ні? Це... А, ні, це не мапа, це щось.
Tallneck remembers everything and sends what it sees to other machines.
Отже, довгоший запам'ятовує все, на що, на що потрапляє на шляху, і надсилає те, що бачить. Так, у мене нагороди, відкрити мапу, плюс один. Щоб відкрити мапу. Так, а що у мене? А, це я... Вау, слухайте. Нічого собі. Це він тупо мені тільки що стільки карти відкрив. Так, а це класно. Дивіться, у нас тут якісь роботи, яких я не бачила ще начебто. Я не пам'ятаю, у мене, здається, таких не було ще. А, от сюди вогник, тут якась смерть, <laughs> я не знаю. Але у нас поряд тут завдання якраз, нам все одно треба буде сходити. У нас тут, о, що це? Вінець матері, походу. Отут, до речі, ще ці м, одержимі. Якісь нові роботи, я не знаю. Це, походу, мисливські угіддя, як отут я проходила, ну тут завершено вже, до речі. Якийсь трикутник незрозумілий, я не знаю, що це, якісь ще роботи. Тут ще якісь руїни. Так, ці роботи начебто повторюються. Я оці... А, оці такі ж самі внизу були. Ще якась смерть. <laughs> Це якісь інші? Ну так, це інші якісь. Тут ще якісь крилаті, я не знаю. Ну, так він непогано нам тут. Ага, отут ще довгошиє. Тобто, Ми можемо в подальшому, коли будемо тут десь гуляти, квести виконувати, зайти до цього довгошия і відкрити карту. А десь ще вони є? Так, реально вони є. Дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. Прикольно. Треба спробувати буде тоді. Ось так. Ну от ми і дізналися за цей сигнал, виходить. Ну і на цьому ми завершимо це відео. Тож ми дослідили цей незвичний сигнал, дізналися дещо новеньке, відкрили ще шматочок карти. І наступним разом ми, мабуть, підемо вже в сторону оцього поселення, якраз зайдемо, відкриємо його і будемо рухатися до місця бійні. А я всім бажаю гарного вечора, ми скоро побачимося. Всім па-па!